Зараз е, ендемічний період для кліщів. Сезон е, з квітня по вересень є е, ендемічним сезоном для передачі хвороби Лайма. Треба бути обережним під час прогулянок в паркових зонах, лісопаркових зонах, е, захищати тіло, носити одежу з рукавами, заправляти штанці в носочки, так і переважно одягати світлий одяг для того, щоб було легко виявити кліща. Під час е, прогулянки один одного передивлятися, так і під час е, прибуття додому також оглядати місця укусів кліщів. Якщо виявили кліща, звичайно, треба звернутися за допомогою до лікаря в травмпункт ЛІЛ Кременчуцької, де вам допоможуть витягнути кліща. Якщо ж немає змоги звернутися до лікаря, вдома, маючи гострий пінцет з гострими кінцями, акуратно захопивши як можна ближче до хоботка кліща, так і вгору піднімаємо кліща і відтягуємо. Після того, як витягнули, обробити місце укуса антисептиком. Проблема є дійсно дуже актуальною, тому не нехтуйте, будь ласка, правилами особистого захисту під час